Стало відомо, що Віткофф передав Сполученим Штатам Америки і Європі різні версії перемовин з Путіним. Таким чином введений в оману Трамп і вирішив зустрітися з Путіним, сподіваючись на значний поступ у справі миру. Спецпосланець президента Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф, призначений вести перемовини з російським диктатором Путіним щодо України, надав Вашингтону та союзникам в Європі різні версії російської позиції щодо територіальних поступок. Про це повідомляє інформаційна агенція Reuters із покликом на джерела в американській адміністрації. За даними агенції, шостого серпня Віткофф зустрівся з Путіним у Москві. Після зустрічі він доповів Дональду Трампу, що Кремль готовий на значні поступки, зокрема вивести війська з Запорізької та Херсонської областей в обмін на повний контроль над Донбасом. Відтак президент Сполучених Штатів Америки привітав повідомлення як, цитата, «великий поступ» та погодився на проведення саміту з Путіним. Кінець цитати. Під час телефонної розмови сьомого серпня з кількома європейськими лідерами Віткофф знову заявив, що Путін готовий вивести війська з українських регіонів Запоріжжя та Херсону в обмін на поступки Києва в Донецькій та Луганській областях. Повідомило джерело, знайоме з переговорами. Пропозиція вразила багатьох учасників телефонної розмови, оскільки вона різко відрізнялася від їхніх власних оцінок позиції Путіна. Наступного дня Віткофф, схоже, змінив свою версію. За даними одного із джерел, під час телефонної розмови, організованої державним секретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо з європейськими радниками з національної безпеки, спецпосланець Трампа заявив, що Путін насправді не пропонує виведення військ з двох згаданих територій.
За його словами, йшлося про менш значні поступки, наприклад, відмову Москви вимагати від Заходу визнання Запорізької та Херсонської областей частиною Росії. Такі суперечності, зазначають джерела, викликали подив і в Білому домі, і серед європейських союзників. Ситуацію ускладнив той факт, що Віткофф, який є бізнесменом у сфері нерухомості без дипломатичного досвіду, порушив дипломатичний протокол. Він прийшов на зустріч без стенографіста з Державного департаменту, а тому точних записів переговорів не залишилося. Ройтерс наголошує, що достовірно встановити зміст розмови Путіна та Віткоффа так і не вдалося. Декілька американських чиновників, включно зі спецпосланцем Трампа в Україні Кітом Келлогом, висловили розчарування у зв'язку з тим, що в момент, коли Сполучені Штати Америки, цитата, нарешті зайняли жорсткішу позицію щодо Росії, кінець цитати, до Білого дому надійшла суперечлива інформація.